Хтось доніс, що я вдома. І рано, часа в 4 утра, йдуть староста, секретар старостата і поліцай. І втрьох, і все. Не поїдеш, матір заберемо. Потім на Київ завезли город Штецін. Купці набирали собі робочу силу, то 100 чоловік, то 50. Ну і в один день так трапилось нам такий случай, що, в общем, охрана рот роззявила там, а ми одна другу локтем і вийшли тихенько з сарая, а потім попід вагони, попід вагони, а там багато составів стояло. І на ту сторону, і гайда. 5 дівчат пруть через границю серед білого дня, а тут тільки що солдат прийшов з собакою пограничник. А тут Краковське шосе із цим стовбом сірим. Границю перейшли, Віслу переплили, теж було препятствие велике. Переплили, йшли ще, йшли, ми 10 днів йшли. На 10-й нас польський жандарм поймав. Через місяць перевели у Тарнув, то тюрма гестапо. Там собирали вже транспорт у Освенцим. Насобирали через місяць і відправили в Освенцим. І з першого дня, як тільки нас обмундірували в полосате, своє поскидали із нас, ботинки дали дерев'яні, ці сабо. От, постригли, як овець, під машинку, під Котовську. У мене такі дві коси були великі. Ну, в общем, настригла таку кучу волос, комусь подушка була добра. От. І тут же після цієї процедури номер на руці. Викололи номер. І це вже все було понятно, що ми пожизненно тут. І що житті то й багато нам не буде. Тому що з номерами хто куди випускав. Це вже все обречено. От. Один день рішили, дівчата, не підемо на роботу. Хай іде копає гад, чому ми будемо киснути у такій грязюці. Утром блокова гонить, Aufstehen, aufstehen, Arbeit, Arbeit, не підемо. Прийшла узієрка, дуже кричить Arbeit, не підемо. Побігли, привели коменданта. Комендантом був Рудольф Вес.
Ох, як він вистрибнув на третій етаж нар. Давай палить у потолок з пістолета. І бігав по норам по цим, як сумасшедший. Ми ж, звісно, поперелякалися, вибігли. Із барака поставили нас в одну шеренгу на коліна і руки вверх. І він ходить кожну п'яту кулаком у груди. І все, від начала й до кінця, всю шеренгу пройшов. Не полінився гад. А от ну, тоді вже наше сопротивлення <laughs> обірвалось на цьому. Пошли копати. Ну, все-таки у Освенцимі там був порядок. Утром кричать: гербату получай, іди до кухні, получай гербату. А кому вона треба, та гербата? Лучше поспати 3 минути. А ще як під тобою мокра одежа сушиться. Сушить же ніде, під себе розстелиш і сушиш її. І та хербата треба, ну таке помиє. Ладно, повиганяли, на апель просчитали. Приходить шеф, приходить охрана і ведуть на роботу. Ну, хорошо. Йдемо і несемо з собою хліб. На носилках, на плечах. А от в обід шеф розрізає і дає нам по кусочку хліба на обід. Все. А вечором приводять з роботи додому і літр цієї баланди брюквеної. От, і все. Береш цю баланду у барак, на коліна, стола ж не було, ні столової, нічого. На коліна, на нижній етаж нар. Вихлібав, все, повечеряв. Ну, це страшно, звісно, було. Але ж ще страшніше було дивитися, як гнали в крематорій людей. Женський лагерь і мужський лагерь. Центральна дорога широка і веде прямо в крематорій. А тут під'їжджає вже транспорт, вже підвели железну дорогу, сюди під'їжджають вагони із євреями з усіх країн Європи, з усіх. І ведуть їх по п'ятеркам. Їм же казали, ви на переселення йдете, вас пристроять десь, відведуть вам площадь, будете жити.
А ми ж то знаємо, куди їх ведуть. І ті дітки, що йдуть, хто з м'ячиком, хто з куколкою. Та страшне було дивитися. І так день ведуть, а ночі бараки закривають, не розрішали нам бути на території, щоб не бачили. А нам же кортить виглянуть, що ж робиться. А виглянеш стовпи полум'я й диму із всіх крематорій, метрів 7 висоти. А вонь, як подує вітер сюди на бараки, задихайся, горить же м'ясо людське. І страх був, страх і безвиходь. Абсолютно безвиходь. І знав, що й тобі ж туди, в тебе номер 61 тисяча, пристроїшся ззаді колони цієї, і туди підеш, ти ж на волю не підеш нікуди. От були там такі роботи, розсіваємо удобрення. Привозять мішки бумажні такі, ну, як із цементом, світлі такі, світле удобрення, ми відра набираємо і розсіваємо. А потім: Маруся, ти нічого не замічаєш у руках? Та замічаю. А що воно таке? Зійшли, здивимось, кісточки. Неперегорені кісточки, то прах людський. Ми його розсівали для удобрень. Руки німіли. Страхи, хай Бог милує. Боліли дівчата, їх забирали на ревір. Це такі бараки були, ревір, чи як, больниці вроді, ревір. Ну, оттуда хто вертався, то не вертався. Кожен день вибраковка в тих ревірних бараках. Приходять і провіряють, а це ще подає надіжди чи ні. Хто ні, сюди становись машина і в крематорій. І все. І пісня така була. Если болен, боишься признаться, потому что лечения нет. В крематорию возят лечиться, а оттуда возврата уж нет. Пісню співали таку. Нас гнали оттуда, вже коло Кракова наші були, за Краков бої були. Це було у січні 45-го року. Ну і таким чином довезли, розгрузили.
Ну, думаю, все, вже ж хуже не буде, ніде, як у Освенцимі. Куди ж нас вже привезли? О, як нас привезли в лагерь, а на брамі стоїть Крамер, а Крамер був одно время комендантом в Освенцимі на Біркенау. І ми його знаємо як облупленого. Це скотина із... Та слова нема даже такого. Нема слова ні в якій літературі, щоб назвати, що це було за виродок такий. А як ми його побачили на брамі, все, дівчатки, капут. І забив барак проволокою колючою, вікна й двері, і забрав, що там, матраси якісь там були ще в бараці полишені, на голі доски положили, це январ місяць. І досок не вистачає. І неймовірний голод, неймовірний голод. Голод, голод. Вже дійшло до того, що й брюкви не варили, і нікому було вже їсти. І сирої розвезуть, по куску покидають на нари, гриземо. І вже їсти, вже мертві були. Трупи складали під бараком, штабелями, по землі кругом трупи, бараки забиті трупами, і вікна, і двері забиті досками, туди хто доліз, глянув, повний труп, трупу повно в барак. Друг їде танк англійський. Поймали і Крамера, арестували, привели і заставили його грузити трупи на машину, а це ж вже апрель, а трупи всю зиму лежали, весна почалась, там моторошно було. І от коли мене вивели з мого барака, підійшла черга, бо по черзі вибирали живих і відправляли в воєнний городок, то в санаторій, куди з цього Аїда вивезти. Дійшла черга до мого барака, вивели сонечко, глядь, Крамер і ще 5 аузієрок грузять трупи. І навіть не було слов, не було сили, не було, ну вже був трупом. Не було, щоб підійти Крамеру, хоч плюнуть у очі, хоч назвати його, ти що ж ти, гад, оце наробив, а за що, за що? Оці дітлахи погибли, ото то вимучені таке.
Подали протест до польського правительства, що не запросили Путіна на це 70-річчя визволення. Таку претензію. А чого його туди приглашати? Щоб повчився ще, мало навчився. Геббельса мало вивчив. Наслідник Гітлера появився.